Прив'язання до ліжок. У Кам'янці-Подільському у приватному пансіонаті для літніх людей представники Офісу омбудсмена виявили жорстоке поводження із підопічними. Їх зачиняли у палатах та залишали прикутими до ліжок. Кореспондентка ТСН Світлана Павук вирушила на Хмельниччину, щоб дізнатися, що може коїтися за зачиненими дверима геріатричних приватних закладів.
Пансіонат для людей похилого віку «Промінь життя» на самій околиці Кам'янця-Подільського. Оплата за місяць перебування стартує від 5 тисяч гривень. А це світлини зроблені тут представниками Офісу омбудсмена. Вони виявили принаймні 4 прив'язаних до ліжка людей.
Люди були прив'язані не мотузками, люди були прив'язаними бінтами. Це тимчасовий був превентивний захід, щоб вони не зашкодили собі і навколишнім.
Максим Шпичко – керівник цього і ще 5 приватних пансіонатів на Хмельниччині. Нічого незвичайного на фото омбудсменів не бачить. Хоча визнає, цей пансіонат з не найліпшими умовами проживання. Каже, заклад відкривав як тимчасовий на початку повномасштабного вторгнення.
То заходьте. Добрий день, Ніколай. Доброго дня. Проходьте, зараз ми до вас підійдемо.
Більшість пожильців з деменцією або ж після інсультів. Таких людей сюди привозять родичі, які не можуть доглядати їх самостійно.
Мають там однокімнатну квартиру, троє дітей, і людина поступає з гнійними якимись ранами, які не можуть з цим справитися. Може в літньої людини бути деменція, спецустанови їх не приймають.
Які умови в палатах ми планували зафільмувати на камеру. Утім, знімати там нам не дозволяють. Вдається зняти лише кілька кадрів через привідчинені двері. В жіночій палаті обдерті шпалери. Це робить сама пацієнтка, запевняє директор.
Коли в людини лежачої деменція, вона може своїми фекаліями обмащувати стіни.
Поспілкуватись дозволяє лише з двома обраними ним самим пожильцями. Вони запевняють, живуть тут, наче у раю. У кімнатах по 6 людей, доглядають усіх 5 працівниць.
Як передягнути, як покупати, як побрити. Це все вони роблять своїми руками.
Ніхто нікого не прив'язував, хто куди ходив, наоборот, на обід всіх виганяли на вулицю, щоб люди дихали свіжим воздухом, прогулювалися, ніхто ніколи нікого не обмежував.
Пані Галина свого прізвища просить не називати. За перебування брата після інсульту в місяць сплачує майже 10 тисяч гривень.
В нього тяжеліший інсульт був, в нього не тримається моча, в нього не тримається кал.
Зізнається, сама просила доглядальниць, що прив'язували брата до ліжка.